Усім привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі Watsons. Мене звати Аля, я клінток-блогер. Так вже сталося, що я знаю про прибирання майже усе. Тому сьогодні ви отримаєте не лише заряд мотивації, а й купу корисних порад, як зробити прибирання не лише швидким, а й дуже ефективним. А поки ми не почали, ставте лайк та пишіть в коментарях, чи встигли ви помити вікна до Великодня. Якщо ви думаєте, що швабра підходить лише для того, щоб мити підлогу, ви дуже сильно помиляєтесь. Сьогодні я покажу, як помити кухонні фасади, не дістаючи при цьому драбину. Для цього нам знадобляться ось такі серветки. Вони одноразові, але якщо ви хочете зберегти екологію і трішки зекономити, можна використовувати мікрофібру і ось такий засіб теж для підлоги. До речі, ці серветки справжня знахідка. Якщо у вас є картка Watsons, дуже часто їх можна купити зі знижкою. Я вважаю, що це дуже економить бюджет. Дістаємо серветку і одягаємо її на швабру. Для цього, звісно ж, будь-яка швабра не підійде, в неї мають бути спеціальні отвори. Надягнули і тепер можемо прибирати відбитки пальців. І лише за півхвилини подивіться, що сталося з нашою серветкою. А це кухня, місце, де ми готуємо їсти, тому тут завжди має бути чисто. І, до речі, у мене є ще один лайфхак, як використати цю серветку повторно. Ви її просто перевертаєте, і з другої сторони вона буде абсолютно чистою, і ви можете продовжувати прибирати. Можна мити не тільки верхні фасади, а також і нижні, якщо вам важко нахилятися, це взагалі чудовий варіант. Після цього серветку можна викидати, але якщо ви не хочете використовувати так багато одноразових серветок, можна взяти мікрофібру. Вона також є у магазинах Watsons, вона для скла, але за рахунок цього не залишає жодних ворсинок, тому можете за це не хвилюватися. По розміру вона трішки більша, ніж серветка, але нам це не заважає. Далі беремо засіб для підлоги і ось так його використовувати не дуже зручно, тому зараз дістану розпилювач. Ось такий розпилювач, їх можна використовувати повторно, за це не хвилюйтесь. І наливаємо сюди трішки засобу. До речі, у нього дуже приємний яблуневий аромат. Закриваємо і можна одягати мікрофібру.
Ось так. І наносимо сюди засіб. Переходимо до ще одних фасадів, їх помиємо цією шваброю. Якщо вам здається, що мікрофібра недостатньо волога, можете додати ще трішки засобу. І у нас все готово, жодних відбитків не залишилось. І у нас тут є ще високе скло. Для скла беремо іншу мікрофібру, тому що та у нас уже волога, і також одягаємо її на швабру. І далі нам знадобиться засіб для скла. В його складі є спирт, тому він швидко висохне і не залишить жодних плям. Його також наносимо на поверхню мікрофібри. Знімаємо мікрофібру, вона нам ще зараз знадобиться. Як ви бачите, у нас мікрохвильовка і духовка також зі скла, тому зараз їх протремо. Але перед тим, як ми будемо мити, покажу, як правильно складати мікрофібру, щоб вона зі всіх сторін залишалась чистою. Складаємо спочатку ось так навпіл, потім ще раз і ще раз. Миємо цією стороною, коли вона забрудниться, складаємо і в нас знову все буде чисто. Найкраще засіб наносити спочатку на мікрофібру, а потім на поверхню. Ми не хочемо, щоб він затік туди, куди нам не потрібно. Якщо у вас є місця, які складно дістати мікрофіброю, можете використовувати стару зубну щітку, але помийте її перед цим. Наносимо ще трішки засобу і проходимося по духовці. Зовні вона чиста, але не забуваємо, що приготувати смачну вечерю, духовка має бути чистою і всередині. У нас тут є те, що терміново потрібно помити. Для цього нам знадобиться меламінова губка, але не забувайте, що перед використанням її потрібно намочити, бо деякі використовують її сухою. Для того, щоб кожного разу не бігати до раковини, взяла тарілку з водою. До речі, меламінову губку можна легко розламати, тому не хвилюйтесь, якщо вона почне крошитися у вас в руках. Намочуємо і можна працювати. Якщо з першого разу вийшло не ідеально, просто повторіть ще раз і все буде добре. І подивіться, на що перетворилась наша меламінова губка. Тепер це потрібно витерти насухо і можна готувати смачний великодній обід.
І повертаємо деко у духовку. Коли вона така чиста, великодні паски вийдуть ну дуже смачними. Коли гарнір до столу вже готовий, можна переходити до того, щоб помити плиту. Забираємо кастрюлю і беремо наш сіф. Спочатку, звісно ж, треба прибрати зайві деталі, щоб вони нам не заважали. До речі, мало хто звертає на це увагу, але засобу не потрібно наносити дуже багато, нам потрібно всього декілька крапель. Бо якщо нанести багато, вам доведеться це дуже довго змивати. І спочатку розподіляємо засіб по усій поверхні, і також йому потрібно дати час для того, щоб попрацювати. Скільки потрібно часу, звертайте увагу на упаковку. Для всіх засобів це буде різний час. Також ми дістали комфорки, але не забувайте, що сюди волога не повинна потрапляти, тому що потім ваша плита, можливо, не буде працювати. Будьте з цим обережні. Залишаємо плиту на п'ять хвилин, поки можемо попити чаю. п'ять хвилин вже пройшло, беремо вологу мікрофібру, вона має бути саме волога, а не мокра, щоб з неї не стікала вода. І витираємо залишки нашого засобу. Щоб краще відмити важкодоступні місця, які в нас знаходяться ось тут і ось тут, можна використовувати також зубну щітку або зубочистки. Вони якраз чудово тут дістануть усі забруднення. Тепер, коли все у нас чисто, можна повертати деталі на місце. Головне запам'ятати, в якому порядку ми їх прибирали. Якщо у вас не такі маленькі решітки, а великі, ви можете занести їх у ванну, там буде зручніше помити. І так всього за п'ять хвилин наша плита ідеально чиста. Після того, як гості підуть додому, у вас залишиться ціла купа брудного посуду. І якщо ви не щасливий власник посудомийки, вам буде потрібен засіб, який ефективно усе відмиє, щоб решту вечора ви не провели на кухні. Саме такий засіб, ось цей Domol, він дуже бережно ставиться до ваших рук і швидко відмиває усі забруднення. Після миття посуду потрібно зробити профілактику для труб, тому що туди, скоріш за все, під час миття попадає трішки жиру, і з часом він зможе накопичитися і заб'є вам труби. Ми цього не хочемо, тому краще попередити таку ситуацію. Цей засіб від Ecomix дуже класний. Сьогодні вже не встигну вам його показати, але неодноразово користувалась, тому можу бути впевнена для того, щоб вам його порекомендувати.
Якщо у вас на кухні є м'які меблі, для того, щоб вони не вбирали в себе всі запахи ароматної їжі, потрібно використовувати нейтралізатор запаху. Також це підійде для власників домашніх улюбленців. Знаю, що часто розпилюють засіб у повітря, але так робити не потрібно. Його наносимо на текстиль для того, щоб він увібрав в себе неприємні аромати. Нейтралізатор запахом квітів створить весняну атмосферу, навіть якщо за вікном дощі. Але якщо вам пощастило і вже сяє сонечко, це чудова нагода помити вікна. Цим ми зараз і займемось. Беремо вже знайомий нам засіб для скла і одразу наносимо його на вікно. Не хвилюйтесь, якщо залишаються розводи. За декілька секунд засіб висохне і їх вже не буде видно. І таким способом миємо кожну частинку вікна. Не дивлячись на те, що воно старе, воно завжди може бути чистим і це залежить лише від вас. Не обов'язково виділяти на прибирання цілий день або влаштовувати генеральне. Вам потрібно всього п'ятнадцять-двадцять хвилин на день для того, щоб ваша оселя завжди залишалась чистою. Вітаю вас з прийдешніми святами! Не забудьте підписатись на YouTube канал Watsons, а також пишіть в коментарях, що плануєте готувати до святкового столу. З вами була Аля, до наступних зустрічей!